Неквапливість, заземленість, драматичність – цими трьома словами можна описати сьогоднішній день. Місяць перейшов в знак Тільця, це означає, що краще зробити натиск на те, що вже ми почали робити раніше, ніж стартувати щось нове. Не придумуйте велосипед, дотискайте свої старі плани і отримуйте результати. Щоправда, настрій наш буде, скоріш за все, не дуже. Ми будемо бачити світ в темних барвах, будемо буркотіти і невдоволеними будемо. Це через те, що в нас діє напружений аспект із Плутоном. Проте не сумуйте, це швидкоплинно. І вже ввечері ми зможемо побачити світ більш тверезо і прийняти правильне рішення, тому що почне діяти ще й гармонійний аспект із Сатурном. До того ж, нас тягнутиме на смаколики, на все красиве, прекрасне, і самим нам захочеться стати об'єктом краси і милування. Тому процедури краси, шопінг – це все буде вдалим, так само, як і походи на світські заходи. Усім вдалого дня!